Мова йде про чинного міністра аграрної політики та продовольства України Сольського, якого підозрюють у заволодінні державною землею. Я вже розповідала, що мова йде про двісті дев'яносто один мільйон гривень, а також там ще й є спроба заволодіння землею ще на сто дев'яносто мільйонів гривень. Про це вже сьогодні офіційно повідомили у НАБУ. І от тепер виникає питання. На фоні всього того, що ми зараз от нарешті маємо отримати цю довгоочікувану допомогу, і фінансову, і військову, знову бачимо ось такі скандали, знову корупція, знову топ-чиновники, міністри. Як думаєте, як сильно це може зараз вдарити по нашому іміджу перед нашими партнерами?
Ні, я не думаю, що це насправді матиме якийсь вплив на наш імідж. Все-таки я думаю, що партнери до певної міри вже адаптувалися до того, що так чи інакше наші правоохоронні органи активно працюють над виявленням як тих подій, які носять корупційний характер в період правового режиму воєнного стану, так і тих можливих корупційних подій, які мали місце до правового режиму воєнного стану. І мені здається, що пан Сольський станом на зараз, попри те, що отримав повідомлення про підозру, веде себе доволі гідно, говорить про те, що готовий співпрацювати. Ну, про його відставку поки що мова не йде. Ну і, власне, це, в принципі, є закономірно і зрозуміло, тому що людина є невинуватою в вчиненні злочину до того моменту, доки не набуде законної сили вирок суду. А враховуючи специфіку фабули, про яку повідомляє Національне антикорупційне бюро, тут, знаєте, скоріше, момент не стільки там безпосередньо корупції, пов'язаної чи прив'язаної до Міністерства аграрної політики, яке він очолює, да, а момент юридичного конфлікту, пов'язаного із переглядом судів, рішень судів в, скажімо, в адміністративній чи цивільній сфері. Тому що те, що органи досудового розслідування називають схемою заволодіння, з формальної точки зору бізнесмена виглядає, в принципі, скажімо, вирішеним юридичним казусом чи вирішеним, вирішеним юридичним спором про те, що, ну, на базі якого, власне кажучи, був, приймалося рішення судів загальної юрисдикції, в тому числі вищих інстанцій. Тобто, з формальної точки зору, да, і пан Сольський про це говорить, він каже, так в чому проблема? Державне підприємство, що встановлено судовими рішеннями, права на землю не мало, його набули відповідні фізичні особи, фізичні особи передали його в оренду скрізь цивільно-правові угоди. Де тут мова про заволодіння? Да? Ну, тому е, я би не став от конкретно цей випадок уже інтерпретувати як доконаний факт корупційного діяння.
Угу.
Не через те, що мені сильно імпонує пан Сольський, чи, скажімо, мені не імпонують правоохоронні органи. Просто у нас судова практика, на жаль, І ми це бачили в чималій кількості справ, да, попри те, що частина спорів повинна вирішуватися, в тому числі в порядку господарського судочинства чи цивільного судочинства. В подальшому, після того, як в цих форматах відповідні, ну, рішення вже прийняті вищими судами, втручається в ситуацію кримінальна юстиція. І кримінальна юстиція заплющує очі на судові рішення, в, в тому числі і Верховного суду в відповідних справах, і каже: ні, а ми вважаємо, що тут є злочин. Схожого характеру речі мали місце, власне кажучи, в, навіть якщо ми згадаємо кримінальне провадження по Князєву, то привід для того, щоб він вимагав хабар, це було рішення одного із місцевих судів, чи вірніше апеляційних судів, по-моєму, Полтавської області, який переглянув е, фактично події, які датувалися двадцятирічною давниною, по яких уже судові спори відбулись. Те ж саме стосується, в тому числі, якщо я не помиляюся, і нашого інвестбанкіра Мазепи, який теж з допомогою, ну не з допомогою, а в цілком правовий спосіб через рішення судів отримав право власності чи можливість забудовувати конкретні ділянки, а в подальшому органи юстиції сказали: ні, ви знаєте, у нас тут є не нормативний акт, а інструкція часів приблизно сімдесятирічної давності, і от вона каже, що ці рішення судів мали би бути інші. От ми вважаємо, що воно мало би бути інше. Тому е, треба, звичайно, дивитися, ми, можливо, матимемо доступ до рішення про обрання запобіжного заходу пану Сольському. І в цьому рішенні буде відображена певна фабула більш розширеного характеру, ніж та, яка має місце в матеріалах Національного антикорупційного бюро. І вже на базі інформації, яка буде відображена в такому, з точки зору науки, джерелі права, як судове рішення, да, чи принаймні фактологічно, фактологічного відображення, ми зможемо з вами більш детально йти по фабулі.
Угу.
Не, не той характер діяння, от станом на сьогодні навіть, який би говорив про те, що, ну і плюс події відносяться до періоду, якщо не помиляюсь, сімнадцятого двадцять першого року.
Так, так, семирічної давнини там події.
Да?
А як ви думаєте, пане Андрію, перепрошую, а чому саме зараз ось ці події семирічної давнини, власне, цей спір між державним підприємством та фізичними особами, от виплив на поверхню?
Да, ну тобто, угу. Ну, я думаю, тривалий час здійснюється збір доказів в будь-якому випадку. Плюс треба, ну, очевидно, з точки зору доказування, да, тут я вже можу, скажімо, з фахової точки зору, з позиції колишнього слідчого сказати, да, що для того, щоб мати конкретні підстави для повідомлення про підозру особі, недостатньо лише розглянути юридичні документи, потрібно в тому числі повстановлювати фізичних осіб, які, на яких оформлялися відповідні документи на право користування чи право власності на землю, і, вірогідніше за все, отримати, отримати від них або покази, покази про те, що вони не мали намірів набувати відповідне майно, ну, своє право володіння чи користування, це відбувалося централізовано, за фінансову винагороду, координувався цей процес такими-то особами. Можливо, можливо, ну, теж така практика має місце в НАБУ. Вони, перш ніж перейти до державних службовців вищого рангу, вони пробують закріпити відповідно здобуті свої докази у кримінальному провадженні вироками по відношенню до виконавців чи, скажімо, до осіб більш низьких ланок у реалізації відповідної, ну, механізму, да, функціонування тої схеми, яку вони намагаються довести. Тому цілком вірогідно, що десь, десь ми дізнаємося про те, що в матеріалах Національного антикорупційного бюро є вже угода про визнання винуватості, да, з кимось із е, суб'єктів, які мають безпосереднє відношення до цієї, цього алгоритму дій, і вони будуть уже базуватися як на доведеному факті якогось із елементу злочинної, на їх думку, схеми, ну, опираючись саме на рішення суду. Така практика мала місце в тому числі в кримінальному провадженні, яке стосується, стосувалося, да, пана Злочевського. Бо перш ніж перейти до Злочевського, органи, ну, обвинувачення, да, чи сторона обвинувачення, вона підкріплювала свою доказову базу, в тому числі вироками чи угодами про визнання винуватості іншими учасниками відповідних подій. Тобто один визнав, другий визнав, третій визнав, обставилися і далі відповідно скажуть, ну от бачите, у нас і тут ніхто не заперечує про докази, які здобуті, і тут ніхто не заперечує, і того ми виходимо на завершений факт по тому, хто знаходиться, як ми вважаємо, на чолі. Тому така практика є. Такою практикою, власне кажучи, йдуть. І я, ну, чого-чого у нас немає підстав, мабуть, мабуть, немає підстав допускати про те, що Національне антикорупційне бюро чи інші органи антикорупційної вертикалі є політично мотивованими в питаннях, які стосуються актуалізації тих чи інших розслідувань. Принаймні, щодо них, щодо них, ну, такі зауваження нашою активною громадськістю не висловлюються, незважаючи на зміну і прокурора, і керівника Національного антикорупційного бюро, ну, поки що начебто, хоча б в цій частині вони залишаються незаплямованими. Ну і, власне, ну, розумієте, зазвичай, зазвичай схожого характеру питання ми звикли асоціювати в подальшому там з кадровими рішеннями. Але говорити про те, що от уже там сьогодні-завтра хтось в стінах парламенту розглядає питання про, ну, я бачив, по-моєму, пана Кулика допис, можливо, здається, пана Кулика, про те, що йому вбачається, що Міністерство аграрної політики через схожого характеру дії буде взагалі ліквідовано і об'єднано разом в структурі з іншим міністерством. Ну, але для того, щоб це зробити, не потрібно міністру повідомляти про підозру. Ну, насправді, так? Тим паче ми розуміємо, що тенденція до укрупнення міністерств, вона є незворотньою в рамках скорочення бюджетних видатків, пов'язаних з утриманням, скажімо, штату і Кабінету міністрів, і органів виконавчої влади. Тому, ну, тут всі політичні мотиви, всі політичні мотиви, там, із прив'язкою до того, з ким працював пан Сольський, що, допустимо, він колись був бізнес-партнером Богдана і так далі, вони є нашаруванням на події, які цілком вірогідно, ну, відбуваються в незалежності від того, де вони з ким коли працювали, з ким зустрічались, випивали там, чи, власне, які зв'язки вони мають. Тим паче, пан Сольський Призначався коаліцією. Ну, коаліцію вже після того, як пан Богдан покинув е, офіс президента. Він був і спочатку керівником комітету профільного, в подальшому став керівником міністерства. Тобто, ну, мені здається, що про його якусь політичну ангажованість чи віднесення до суб'єктів із раннього етапу «Слуг народу» чи Володимира Олександровича на чолі країни, ну, говорити недоречно. Вже все-таки цей Кабмін доволі тривалий період часу, ну, доволі, доволі стійкий.
Е, так, погоджуюся. І, пане Андрію, я дякую от вам на даному етапі, що пояснили ситуацію, тому що я дивлюся теж, як різними телеграм-каналами репоститься і поширюється ця новина, як на це реагують уже у інших соціальних мережах, люто, скажімо так. Тому дякую, що прояснили, що як відбувається, тому що дійсно треба почекати, треба, щоб всі, хто нас дивляться та слухають, розуміли, що насправді відбувається, а не зараз били у всі дзвони, що знову там зрада підкралася звідти, звідки не очікували.
Мені, знаєте, мені завжди боляче дивитися за цим процесом засудження в соціальних мережах, бо насправді він же ж носить антагоністичний характер до ближнього. А коли стосується когось особисто, ну, особисто мається на увазі чи близького, чи безпосередньо суб'єкта, який здійснює таке ж саме засудження, він очікує іншої реакції. Але патерни поведінки, вони вибудовуються якраз на таких от казусах поведінки до чужих. А потім очікувати по відношенню до себе схожого характеру поведінки насправді не доводиться. І знову ж таки прикро, що, на жаль, наш міністр юстиції колись дозволив собі написати по відношенню до подій, пов'язаних з Мазепою, хоча він не згадував цього, про те, що є різні типи фактично підозрюваних чи осіб, які переслідуються органами обвинувачення в Україні. Люди з низьким і високим репутаційним ризиком, що по відношенню до якихось людей, скажімо, треба, щоб органи юстиції і органи обвинувачення обґрунтовували, чому вони переслідують, бо ці люди мають хорошу репутацію як реформатори, активісти, інвестори і так далі. А по відношенню до когось цього робити не треба. Ну от я, я не міг зрозуміти, як може міністр юстиції схожого характеру тексти писати, тому що, мені здається, люди всі рівні за законом, Конституція одна для всіх, і неважливо, чи ти інвестор, чи ти працівник суду, по ідеї ставлення повинно бути одинакове. Ну, але ми, бачите, допускаємо різне ставлення. Ну, це питання виховання, звичайно, і правосвідомості, і воно за один ефір наш з вами, як би ми не старалися, вирішене не буде. Але в цілому державна політика було б непогано, якщо б направлена була і в тому числі на стримування емоційного і все-таки віддання, віддання переваги більш раціональному осмисленню подій, бо інакше буде складно управляти людськими емоціями в країні, яка тим паче воює.
Угу. До речі, про події, про Україну, яка воює, і трохи про позитивні новини, тому що стало відомо, що Греція таки наважилася передати Україні «Петріот». Кажуть, що під гарантію Сполучених Штатів Америки. Ще вчора Financial Times повідомляли, що начебто європейські лідери тиснули і на Грецію, і на Іспанію, і вмовляли передати Україні систему протиповітряної оборони. Сьогодні от Схоже на те, що Грецію таки дотиснули. Чи може це дійсно бути пов'язано з тим, що у Сполучених Штатах Америки таки вирішили проголосувати за допомогу Україні, і зараз дійсно наші західні партнери, які, можливо, ще вагалися до цього моменту або не знали дійсно, як бути далі, зараз стануть дійсно більш рішучими в плані підтримки України?
Ви знаєте, є симетрія дій, і в тому числі в питаннях допомоги. І ми в минулому році е, пробували проводити схожого характеру паралелі в питаннях, які стосуються постачання танків. Що спочатку приймалося рішення Великобританією, але воно було невизначальним для поля бою, там, по-моєму, шістнадцять танків вони челенджерів надавали. А далі от Німеччина і Сполучені Штати вступали фактично в таку, ну, діалог по синхронізації своїх дій. І запорукою надання Україні леопардів і перших, і других було зобов'язання Сполучених Штатів надати таку ж саму симетричну кількість, ну, чи адекватну схожу кількість Абрамсів. Навіть не в той самий термін, не паралельно, да, з часовим лагом. Тобто ми пам'ятаємо, що Абрамси фактично прибули на поле бою тоді, коли вже наступальна операція України була завершена. І такі дії, тобто то цей ескалаційний виток, він він вписується, ну навіть не ескалаційний, да, а наражання на ризики, і в тому числі системи постачання, він вписується в концепцію спільної відповідальності у випадку ескалації конфлікту з Російською Федерацією. І він мав місце, в тому числі не лише в питаннях бронетехніки там, чи танків, він мав місце в тому числі і з прив'язкою, допустимо, до постачання Таурусів і ракет «Скальп». Тобто першою була Великобританія, постачання відповідних озброєнь, а потім уже до неї долучилися з ініціативою Франції. Німеччина очікувала, очікувала і продовжувала вести, власне кажучи, цю комунікацію зі Сполученими Штатами в питаннях Storm Shadow, торгуючись фактично ракетами «Атакамс» на триста кілометрів. Тобто ви надаєте, ну тому що у вас є запаси, відповідна кількість, ви не Великобританія, яка надасть там незначну кількість, і тоді ми розглянемо це питання. І от якщо з танками ця, цей алгоритм узгодження дій, він спрацював, то Атакамс ми, власне кажучи, в минулому році не бачили, так само, як і не побачили е, ну, ракет з Німеччини. Зараз вже є публікація сьогодні про те, що Німеччина, приймаючи рішення про надання системи «Петріот», яка повинна була ну, в найближчий час прибути протягом декількох тижнів в Україну, почала тиснути на Сполучені Штати, щоб і Сполучені Штати долучилися до постачання ще однієї системи «Петріот» для потреб України. Тобто, от ця узгодженість дій і симетричність дій між ключовими партнерами в питаннях підтримки України в військовому сенсі, вона існує, існує. І в рамках цього існування, власне кажучи, ми бачимо алгоритми постачання. Да? І тому, відповідаючи на ваше питання, коли Сполучені Штати в Палаті представників проголосували відповідний документ, ну а Палата представників вважалася фактично тим каменем, ну, на якому зазвичай спотикається питання допомоги, то у партнерів з'явилося розуміння того, що Сполучені Штати свою частку в постачанні військової техніки і озброєнь на оглядний період там півтора роки в, в відсотковому співвідношенні там п'ятдесят відсотків від потреб України, що вони будуть виконувати. Раз вони будуть виконувати, то і ми можемо виконувати, бо повністю на себе взяти всі зобов'язання, да, і повністю за свій рахунок забезпечити Україну, ми без шкоди своїй обороноздатності не можемо. І ось в рамках от цих от терезів, да, і шальок, які е, хитаються зі сторони в сторону, і здійснюється постачання. Тому я думаю, що насправді, е, коли, дасть Бог, Греція це рішення прийме, який би не був його механізм, чи компенсації, чи гарантії, це, це не настільки в даному випадку для нас, для України важливо. Е, ну, власне кажучи, тому Греція і зрушила з цього місця мертвого, да, тому що з'явилось розуміння того, що Сполучені Штати також свою частину зобов'язань виконують.
А також, ще ж подивіться, Велика Британія і заява уряду королівства сьогодні про те, що Велика Британія готує найбільший, щоправда, одноразовий пакет військової допомоги для України. Також з'явилася сьогодні. І також, я не знаю, чи це випадковість, чи випадковості не випадкові, після того, що відбувалося в суботу у Конгресі і напередодні того, що сьогодні ввечері буде відбуватися у Конгресі.
Е, дивіться, в Конгресі сьогодні ввечері все буде нормально, консенсус досягнутий, і ну, це розуміння, в принципі, було ще до голосування в Палаті представників. В п'ятницю вже можна було про це говорити впевнено. Великобританія сьогодні не виходить за межі тих зобов'язань, які вона взяла перед Україною в рамках угоди про співпрацю у військовій сфері. Ми називаємо це угоду про гарантії, ну але за суттю це не є угода про гарантії, тому я дозволю собі таке визначення. Да? І вона знаходиться в межах бюджету, який там зафіксований. Вона не виходить за межі цього бюджету. Там три мільярда фунтів. І оцих три мільярда фунтів вони будуть вибрані протягом поточного року. Якщо Великобританія раптом перед виборами в свій парламент скаже, ви знаєте, ми надаємо ще на два мільярди фунтів вам допомоги, от тоді це вже буде надпотужність від Великобританії і надзусилля. Поки що це не надзусилля, це ті зобов'язання, які вони виконують в рамках хоч і не міждержавних угод, але все-таки якихось е, письмових, письмових домовленостей, чи, скажімо, меморандумів за своїм змістом. Е, обнадіює, звісно, формулювання, яке поширюють ЗМІ, про те, що Великобританія хоче надати нам засоби ураження великої дії. Да? Ну, а великої дії – це вже те, що, в принципі, повинно перелітати і триста кілометрів, і досягати десь, умовно, п'ятсот тисяч, ну, принаймні в нашому розумінні. От я би, я би хотів цю номенклатуру побачити, насправді, які, які засоби ураження ракетного типу вони нам саме такого характеру дадуть, щоб це випадково не були якісь безпілотники далекого радіусу дії.
Але давайте от на цьому оптимістичному, на цьому оптимістичному в даному випадку зупинимось.
А я ще, е, пане Андрію, я ще, знаєте, на що звернула увагу, що, правда, я ще не обговорювала це з військовими нашими, що там же ж у цьому пакеті військової допомоги є аж шістдесят човенів, а також там є жорсткі морські гармати. Ем, от цікаво, от теж так мені би було би почути від військових, навіщо нам це? Ви як думаєте, про що це свідчить?
Це укріплення нашої морської компоненти в будь-якому випадку. Ми з вами чітко розуміємо, що ну, фактично ми не, не можемо, орієнтуючись на майбутнє, дозволити собі легковажити військово-морськими силами, так як це було протягом тривалого періоду з моменту відновлення нашої незалежності. Тобто безпека портів і безпека виходу, і безпека судноплавства для нас з точки зору економічного існування, з точки зору балансу сил в Чорному морі, вона є критично важливою. Більше того, Великобританія історично є морською імперією, і вона так само розуміє значення морів і виходів відповідні в океани з точки зору економічної спроможності країни. І вона би хотіла за рахунок засобів, які вона в тому числі нам надає, бути одним із балансирів в, з точки зору військової спроможності в Чорному морі. Це можна, в принципі, екстраполювати там ініціативи трьох морів як стратегічної сфери інтересів Великобританії, саме як морської імперії, да? Ну, в історичному минулому. Але для нас очевидно, що безпека чорноморських портів, принаймні, принаймні, в питаннях, які стосуються Одеси, воно є критично важливим для економічного виживання. І тут нам потрібні засоби, тому що наші, наші е, виробничі можливості в Миколаєві і в тому числі в Одесі, вони зазнали ушкоджень, якщо не сказати таких ушкоджень, які не можуть бути виправлені. Да? Відповідно, де ми можемо здобути засоби, які можуть забезпечити і патрулювання, і контроль, і в тому числі і питання розмінування для відновлення судноплавства, лише в наших партнерів. Питання в логістиці, тому що е, у нас є проблема з Туреччиною. Ну, це не проблема з Туреччиною. Туреччина дотримується чи забезпечує дотримання конвенції Монтрьо і не пропускає військове судно, ну, через відповідну Босфорську протоку. Але е, уже в минулому році, коли, нам здається, чи Сполучені Штати, чи Великобританія повинні були надавати судно для виконання саме цих завдань безпеці на морі, е, Туреччина заявила, що вона не пропустить їх, так само, як не пропускає і російські. При цьому, що Туреччина, по-моєму, будує, реалізовує будівництво двох, по-моєму, двох наших корветів теж для потреб наших військово-морських сил. Тому шістдесят кораблів чи катерів – це добре, але, судячи з усього, їм доведеться ну, бути доставленими в Україну, скоріш за все, авіа і сухопутним шляхом, для того, щоб вони могли бути експлуатовані. Ну, але я думаю, що політично Туреччина і Великобританія, вони е, знаходяться в тісній комунікації.
І історично, і політично, і вони це питання зможуть якимось чином узгодити. Для нас це безпека. Ми з вами знаємо, що коли Україна замкнута лише в сухопутному кордоні, а у наших сусідів, поляків, словаків чи угорців псується настрій, ну чи просто погода в них якась погана, то страждає в першу чергу наш бізнес і наші громадяни. Тому для нас море і доступ до моря – те, чого хоче нас Росія позбавити. І ми, ну, об'єктивно розраховуємо на те, що її, її плани з даного приводу не вд-, не вда-, не вдасться реалізувати. Для нас це економічна свобода і можливість торгувати і експортувати свою продукцію. Це так само розуміють і наші партнери. Тому по сферах впливу ми ж з Німеччини не чуємо про катери, бо Німеччина не зовсім морська держава, Німеччина все-таки сухопутна, знову ж таки історично.
Так, погоджуюся з вами. І тут ще от дійсно ви важливо сказали про те, що це наша безпека. А ми ж бачимо, що та й раніше, в принципі, це було, але й останніми днями ворог теж продовжує обстрілювати портову інфраструктуру Одещини, намагається дотягнутися там до всього, що тільки може знищити. Тому будемо сподіватися, що це допоможе таки дійсно нам убезпечити трохи все те, що дуже має велику цінність для нас, і те, що ми хочемо зараз захистити від окупантів. Пане Андрію, величезне вам дякую за якісну аналітику, за інформацію, за такий цікавий доклад, я так це назву, і, звісно, за те, що знайшли час долучитися до ефіру двадцять четвертого каналу.
Безперечно. Дуже вам дякую, завжди приємно з вами спілкуватися. Дякую.
Навзаєм бережіть себе, бережіть Україну. Ну а всім, хто нас дивиться і слухає, я нагадую, що щойно на зв'язку зі студією був Андрій Вігірінський, політолог.